Як виникає емоція провини? Зараз на власному прикладі просто покажу. Наприклад, я собі поставила за ціль, будучи на двох навчаннях марафонах, в одному навчанні 300 людей, в другому навчанні 170 людей. І ціль моя була просто-напросто зайти на сторінки цих людей і, можливо, знайти свою цільову аудиторію. У мене є зараз задача знайти свою цільову аудиторію. Ціль була поставлена зробити. Якщо я це не роблю деякий проміжок часу, і якщо я поставила в своїй голові, що я це зроблю, наприклад, за кілька днів, за один день, зразу після одного дня виникає провина, внутрішнє відчуття, виникає провина. Чому? Тому що мозок записує інформацію і йде сигнал, що ти поставила собі ціль і не зробила її. Наприклад, чи там тиждень, я поставила ціль її і не зробила. Як забрати цю провину внутрішню, яка виникає емоція? Просто-напросто зробити саму дію. І так, якщо я ці дії не роблю, то автоматично емоція, вона залишається. Залишається сигналить, сигналить. Якщо в моєму житті багато таких задач, яких я перед собою ставила і не зробила, вона накопичується. І вона внутрішньо негативно впливає на мій стан тіла, тому що вона зосереджується в певній енергетичній частині, в чакрах, енергетичних точках самого тіла. Її потрібно збирати, обов'язково збирати, але забрати можна лише тоді, коли зрозуміти, як механізм її відбувається, і поставлені собі слова, поставлені дані задачі потрібно виконувати або передомовлятися самим собою. Якщо передомовляєшся, автоматично ти відтерміновуєш саме виникнення цієї емоції. Так, в цьому є зупинка в певному осмисленні і руху вперед. Проте це вихід з ситуації, коли ти забираєш, або ми забираємо цю негативну емоцію. А як додати просто внутрішню радість і щастя за певні дії? Оскільки я поставила собі ціль пройти групу там 170 чоловік, я пройшла. І зрозуміла, що цільова аудиторія є цільовою аудиторією тієї людини, яка створювала відповідний марафон. І варто мені продовжувати і шукати свою цільову аудиторію, зайшовши в 300, серед 300 людей, чи ні? І я собі даю зрозуміти, що для мене внутрішньо є перевагою. Створювати свої рілси, створювати свій продукт, створювати більше уваги, зосередитись на чому своєму, чи все ж таки йти до людей і звертатися до людей. І я на даний момент бачу, що мені краще просто йти в свій продукти і через рілси, через сторіси, через контент-план вирішувати певне питання моєї цільової аудиторії. Як виявляти, як нейтралізовувати негативну емоцію, як чисто без внутрішніх негативних думок рухатися вперед, На це у мене пішло приблизно десь 15 років досліджень своїх внутрішніх станів, характеристик в порівнянні з іншими людьми, проживання їх, відшліфування навику проживання за 4 роки. І результат, який я отримала, це любов і умиротвореність собі, комфорт з собою. Як вважаєш, цінний був би проведений мною майстер-клас для тебе, де я би чітко на кожному елементі зосередилася і сконцентрувалася, як саме правильно проживати негативну емоцію, звільнятися від негативів всього за 2 години?